Всім доброго-доброго раночку і смачного сніданочку. Вівторок. Давайте поснідаємо. У мене сьогодні на сніданок білий хліб, котлетка і салатик. Капуста, огірок, цибулька, кріп. Такий у мене сьогодні сніданок, дівчата. Давайте похрустім. Як справи, як настрій? Не шкільна котлета, конечно. Мініатюрна. Ну. Угу. Чайок чорний. З лимоном, з медом. Знову у мене солодкого, дівчата, нічого немає. Воно не треба. Ну, не треба те солодке. Есть, есть, немає, хорошо. Їм. Рот зайнятий їжею. Як у мене діла? Нічого, нормально, дівчатка. Вчора відпрацювала. Додому прийшла, поки те, поки се. Та вже і вечір. Та вже і вечір. У нас, я вам казала, що курчата вилупилися вчора ще. З 10 9 штук. Ще будемо нянькатися. Ну що? Там 9, а там 15. Уже хорошо. Якась курочка буде своя. Воно хорошо, що з квочкою, понимаете? Вона гріє.
Даю їм пшоно. Оце перші дні даю пшоно. Потім у мене качки трошки неслися. Яйця варені даю. Потім варю кашу котам на кістковому фарші. Даю кашу їм цю, вони її дуже люблять. Бистріше так ростуть. Ну, само собою, корм. Пшениця. Пшениця, ячмінь, кукуруза, все це перемелене і дається як крупа. Таке діло. Вчора вони у нас посиділи цілий день в ящику в сараї. А сьогодні вже, мабуть, на двір. Сьогодні і сонечко. Сьогодні вже будуть на дворі. Каченята подростають, в загородці сидять. Траву їм кидаємо, а коли вечором переганяємо в сарай, тут же ж во дворі трава є. І що ви думаєте, вони її не їдять? Що вони бігають, шукають, то ли якихось комашок, то ли листочків ті сухі вибирають, що з дерев падають. Траву якось не їдять. Шипуни ті їли траву, а ці щось не їдять, не знаю. Салат добрий. Смачна капуста. Прямо аж солоденька. Клас. Домашня. Ну, не наша. Сусідська. Смачно. <clears throat> Найкорисніший овоч, чи я може казала, капуста. Вчора з Ванею заходили на сайт університету, дивилися списки абітурієнтів. Там прямо прізвище, ініціали стоїть. Ну, там деяка інформація ще. Ну, в общем, там вже вистраюється згідно балів ланцюжок.
Ну, ми так з вами порахували, що ми вже на бюджет не попадемо. Ми 11 по балам. Даже трошки більше система насчитала, ніж я. Я насчитала 141,8, а система посчитала по його спеціальності 142,5. Все равно не проходимо на бюджет, будемо на контрактах. Ну що ж. А я вам казала, що там казали, що можна помісячно платити. І ціна вже стоїть, то стояла, казали, 19 800, а це вже стоїть 19 700. То в місяць буде 2200. Ну, ми будемо писати на помісячно, на всякий випадок. Може, і будемо помісячно платити, ви знаєте. Ще гуртожиток. От. Так що такі діла. Багато дітей подало на нафтогазову, на журналістику багато. Такі справи. Капуста. Добра капуста. Такі то діла. Дівчата, хочу вам похизуватися. Дивіться, що в мене є. Щось не фокусується. Це дезодорант Кристал, той, що мені Оксана совітувала, я таки його замовила. Прийшов він мені не дешевий. Зразу скажу, Франція. Натуральний дезодорант Кристал, 90 грам. Абсолютна безпека для вашого здоров'я та ефективний захист від неприємного запаху проти поту протягом усього дня. Дезодорант нейтралізує потовиділення та, так дрібно написано, та запобігає розвитку бактерій, заспокоює чутливу шкіру паху. Є гіпоалергенним. Спосіб застосування: змочіть камінь, а потім нанесіть на область чистих сухих пахв або стоп.
Лише для зовнішнього, ну, в общем, такое. От. Так що я замовила в Єві, як мені радила Ксюшка. Отакий він. Це він запакований. На запах він, як, знаєте, як ото раніше дитяче мило. Запах. Я не відкривала його, я з вами його хотіла відкрити. Бумажечка тут така. А тут кусочек отколовся ось. Уголок. Уголок отколовся. Конечно, його там швиряли, наверное, поки він дійшов. Ось він такий. Бачите. Чик-чик-чик. Ось такий у мене тепер є дезодорант. Сейчас я руки помию. Ну, буду пробувати. Буду пробувати завтра. Да, бачите, отколовся кусочек. Попробую. Наші від роботи їздили в Мгарський монастир. Забула, де це. Лубни. Лубни. От, і в Опішню будуть їхати. На глечики дивитися. Ну, я не їздила ні туди, ні сюди не поїду. Другим разом. Другим разом якось. Кажу: "Саша, я нікуди не їду, то куплю собі дезік". А я ж не сказала, скільки він коштує. 366 гривень. Дезодорант і плюс доставка. Получилось 425 гривень. Золотий. Золотий вийшов. Made in Філіппіни. Так от. Ну, подивимося. Якщо підійде, то ціни йому не буде, звісно. Дякую, Оксанка, що ти мені посовітувала. Бо давно я шукала щось таке натуральне. Ну, самі щось обирати, як не пробував, то воно важко. А так порадили. Дякую.
Завтра буду пробувати. Скажу вам. Скажу вам результат післязавтра, як він себе покаже за цілий день. Ну, в общем-то, такі діла, дівчата. Сьогодні хочу записатися в парикмахерську таки на четверг, не знаю, получится чи ні, фарбу надо купити. Воно на відео вроде нічого, а отак уже не годится. Уже не годится, девочки. У мене лілія зацвіла, така гарна, такий запах, такий аромат. Я вам кажу. Мені із Польщі сусідка привезла луковицю лілії. Вона така, знаєте, колір такий не жовтий і не білий, щось середнє таке. Світло-світло-лімонна така. Надо буде ось, може, я сьогодні сфоткаю, виложу в дописи. Кстати, я туман в дописи викладувала, подивіться. Заходьте вообще на мою сторінку, там клацайте. Чик-чик-чик. Дописи. Що там ще може бути? Шорти. Ну, шорти не обов'язково, а дописи, да, поклацайте. Там є що трошки подивитися. От. І я сфоткаю. І вже, знаєте, пішла друга луковиця, пустила гілочку, і на ній теж квітки. Представляєте? Ну, я вже пообіцяла подружці своїй той отросточок, ту луковичку, бо в неї пропала. Валя тоді нам двом привозила, і у Люди пропала. От. Ну, я хочу з нею поділитися. Ну, такий аромат стоїть. Оце, якщо б дощі не йшли, вона б, ну, опять же, жара теж їх спалює, квіти. Дощі сильні теж їм би таку погодку. От. Вони в мене на сонці. Я не знаю, чи правильно, може, їм полутінь треба. Ну, хто бачив мій перший канал, там я влогові трошки знімаю, там видно, де що у мене. Трохи. Зараз піду, дівчата, сфоткаю вам, виложу свою лілію. Може, там вже деякі квіточки попадали. Ну, як є уже. Щось мені ліньки, думаю, надо сфоткать, надо сфоткать, надо знять, надо знять. Та все так хожу біля неї, кручуся, любуюся сама, а нікому не показую. От. Так що, дівчата, дякую вам, що ви зі мною похрумали, поснідали, поплямкали, посьорбали. <laughs> Бажаю вам міцного здоров'я, всього самого найкращого, мирного неба. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок, онуків, племінників, всіх, хто біля вас. От. Пишіть коментарі, ставте лайкосики. Пока-пока.